Вчора ми з вами розбирали з минулим, з тими тягарями, які нам заважають рухатись вперед, які сповільнюють наш рух. Тож, якщо ви знайшли ці тягарі, то треба від них позбавлятись. На що я витрачаю дорогоцінні піщинки власного життя? Дуже таке велике питання. Потрібно <laughs> подумати, напевно, про цінність того, чим ми займаємось, цінність, цінність тих відносин, які ми маємо, цінність наших мрій, до яких ми йдемо. Отак жінка стоїть, як вічність, тримає пісочний годинник, як символ нашого ща-, е, життя. І ось це життя спливає часом. Тож на що ми витрачаємо своє життя? Чи варте наші справи того, щоб ми на нього витрач-, на них витрачали своє, свій час? На що я витрачаю дорогоцінні піщинки власного життя?